Сьогодні моє бачення е, наступне, е, абсолютно відверто кажу. Я цю інформацію е, заздалегідь оприлюднюю, в тому числі е, для того, щоб це не було новиною, це раз, і вдруге, в тому числі, щоб почути реакцію, чи буде який тиск на людей з моєї команди. Буде дуже добре, якщо е, в результаті цього тиску хтось не витримає зразу, і е, ми будемо розуміти це зразу, але, а не за там два тижні до виборів і таке інше. Тому е, це питання, е, в принципі, е, скажімо, я виважено е, підходив до е, часу, е, скажімо, оприлюднення наших намірів. Так, сьогодні не час говорити про ці вибори, але е, ми нічого не скриваємо. Політик як повинен жити? Е, кажи, що будеш робити, а потім роби, що сказав.